Родини військових, полонених, безвісти зниклих. Ми тут всі зібралися для того, щоб нас почули. Ми є голосом наших рідних.
двадцять третього року пішов. І через чотири місяці зник безвісти на Запорізькому направленні. тридцять шоста бригада першого батальйону, тридцять шоста бригада морської піхоти.
дев'яносто третя бригада, третій батальйон, сьома рота. У мене крик душі. В февралі буде шістнадцятого три роки. Це не можна видержати. Нема ні дня, нема ні ночі, ні минути, ні секунди. Щоб я не думала, щоб я не плакала, щоб я не кричала. Кругом ми пишемо до генерала Буданова на Червоний Хрест. Дякую йому. Відповідають вони постійно. У мене цілий зошит у моєї невістки, у моєї внучки. Ми не видержуємо вже. Люди добрі, скільки можна чекати? Розривається серце на куски, на кусочки. Хто має синів, це крик душі. Це не можна видержати. Це не можна видержати. Заціплюєш зуби і встаєш, і молишся Бога.
Прийшов з поваги до всіх воїнів, які зник, ну, пропав зв'язок з ними при захисті батьківщини. Також підтримати рідних, ну, батькам найважче. Хай повертаються всі живими.
Цих хлопчиків, пам'ятаю, їм тоді по чотирнадцять років деяким було, та? Коли це починалось в чотирнадцятому, сьогодні вони безвісті зникли. Сьогодні моєму сину чотирнадцять років. І тому ем, я українка, я мати, і я не можу стояти осторонь. Е, це біль наш спільний.
Я хочу попросити допомоги знайти мого чоловіка Нікітіна Віталія Петровича тридцятого десятого вісімдесят дев'ятого, ой, вісімдесят п'ятого року. чотирнадцятого січня я ще з ним говорила, він сказав, я не зможу дзвонити, його відправляють в Дон-, на Донецький напрямок. чотирнадцятого числа я позвонила, сімнадцятого вже прийшло, що він безвісті пропавший. Теж всі, гру-, сімнадцятого січня. Я як з ним, ну, не, не розписана, в воєнкоматі мені не сказали, що не мають права мені говорити, що з ним, як він, і діти на мені. І зараз я, я не можу узнати, де мій чоловік, що з ним, просто сказали, ждіть.
Прошу помощі, допомоги, щоб знайшли мого сина Остродовського Олександра Вікторовича шостого грудня дві тисячі першого року народження. Зник він безвісті офіційно по документам сьомого травня, але на самому, на, насправді ми знаємо, що він пропав м, раніше. Він нам подзвонив вісімнадцятого квітня і сказав нам, що дев'ятнадцятого квітня він виходить на позицію, що його, з ним не буде зв'язку. Я його спитала, ну надовго ти, ну, не буде зв'язку? Він каже, я не знаю. дев'ятого травня мені принесли сповіщення, що він зник безвісті.
Мати Верецького Олександра Борисовича, десь п'ятого десятого тисяча дев'яносто п'ятого року народження, який проходив службу в дев'яносто п'ятій бригаді тринадцятого бату четвертої роти. Зник безвісті він двадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року біля населеного пункту Погребки Курської області. Ми хочемо, щоб держава шукала наших бійців формально, з пріоритетом, щоб ще наші діти десь є ще живі, щоб ми, батьки, знали, щоб вони нас не лишали з цією одною болью. Бо тому що знайти, як то кажеться, слово чекати звучить у них частіше, чим знайдено.
На сьогодні вже сорок родин, які являються членами родин зниклих безвісті. Основна маса – це, ну, до тридцяти родин – це миколаївські, Миколаївської саме громади, і інші ще десять, там, скажімо, родин – це інших громад. З моменту, коли родина отримує, родичі отримують сповіщення, що їхній рідний, близький зник безвісти, в них, вони до цієї ситуації не готові в житті. І тому дуже важливо, щоб хтось допоміг, був як ніби таким ну, спрямовувачем, помічником, який би сказав, як діяти, за яким алгоритмом, що робити перше. Зазвичай це спочатку потрібно відвідати поліцію, люди здають Д Н К, люди отримують ну, витяг з єдиного реєстру досудових розслідувань. Ми цим родинам усім робили ці запити, і вони отримують витяги, які їм необхідні при подальшому пошуку. А також реєстрація на різних сайтах, онлайн зустріч із військовими частинами, з уповноваженою з прав пошуку людей, зниклих безвісти, це Тетяною Хижняк в Одеській області, з Червоним Хрестом, координаційним штабом, з різними організаціями і установами причетними. Маленький процент. Один лише є дуже такий щасливий випадок, коли мама одного хлопця прийшла, і тут виявляється через декілька тижнів, що він виповз, він із хлопцями, їх, їх було групка, маленька група, вони виповзли з того оточення, і вони були врятовані. І це було, ну, найкращий такий позитивний випадок, коли я зняла родину з-під супроводу свого в зв'язку з тим, що хлопець живий, здоровий, знайшовся. Є, якщо в полоні, люди теж спочатку зникли, зникли безвісти, а потім виявляється, що в полоні це така шалена радість, що навіть страшно говорити, шалена радість, що він в полоні. Ну, тому що це, що ми знаємо точно, що він живий. І тому, да, ну, таких, на жаль, ось тільки три людини, які в полоні і в різних, і вони знаходяться на території країни-агресорки. У нас Алея Слави, і там наші герої, тридцять сім воїнів. І коли дуже, ну як страшно, коли із того списку нашого хлопців, зниклих безвісти, переміщаються на Алею Слави ці фото, ну, це надзвичайно важко.